Таємниці морозива. Хто не полюбляє влітку їсти смачне прохолодне морозиво? Мабуть, усі. Чи знаєте ви його таємниці? Морозиво – це заморожений десерт, що виробляють переважно з молока, вершків, масла та цукру. Морозиво може бути також фруктовим на основі соку, ягід і фруктів. Цікаво, а хто першим придумав морозиво? Можливо, китайці, бо вони першими почали робити солодкий лід, рецепт якого тримали в таємниці. Але в інших країнах ніхто не знав про китайське морозиво, але знайшли спосіб приготування холодного десерта. Заморожене молоко дрібно стругали і перемішували з яблуками. Кожна країна мала свій рецепт приготування морозива. Сьогодні морозиво – найпопулярніший десерт у світі. Пломбір, ескімо, крем-брюле в стаканчику, на паличці, ріжок, фруктове, шоколадне. Стільки назв та видів. Давайте ми з вами розберемося. За жирністю та калорійністю морозиво поділяється на молочне, вершкове та пломбір. Пломбір – самий жирний вид морозива. До основних видів холодних ласощів відносяться і плодове ягідне морозиво, що готується з фруктів і ягід. При додаванні до основного складу додаткових інгредієнтів з'являються нові, нові види морозива – шоколадне, крем-брюле, кавове, горіхове. Плодове ягідне поділяється в залежності від головного продукту в складі. Це малинове, полуничне, вишневе. Варіантів фасування холодних ласощів дуже багато. Брикети, в вафельному стаканчику, ріжок, на паличці, вагове. А ще буває дуже незвичне морозиво. Це солоне, зі смаком цибулі, перцю і навіть зі справжнім золотом. Пропоную сьогодні влаштувати змагання, у кого вийде саме яскраве, чудове, незвичайне морозиво. Вам треба придумати своє морозиво та зробити його з підручних матеріалів або намалювати його нетрадиційним методом, як це ми робили в дитячому садочку піною для гоління. Згадали? Чекаю на ваші роботи.
Я вам кажу дякую, гарного та вдалого дня, до побачення, до зустрічі!